Що стосується цього вибуху, то хочу сказати, що це працювало П П О, був збит безпілотний апарат нашого противника, тому таке, та, та, таке життя і такі справи, які зараз у Харкові.
Угу. Перед нашою розмовою я трохи розповів про складні е, справи з електропостачанням у вас. Розкажіть, як у вас з цим зараз е, ситуація, чи вдається її покращити?
От, серйозна ситуація і, на жаль, поки що покращення е, немає, е, але працюють працівники Укренерго, Харківобленерго. На жаль, були застосовані графіки відключення. Е, крім цього, е, ці графіки були переглянуті е, і інтервал був збільшений, бо не вистачає е, напруги. Крім цього, є певні складнощі з обладнанням, але, е, як запевняють нас енергетики, то вони поступово налагоджують цей процес і графіки будуть повернені. Ми намагаємося стабілізувати роботу комунального транспорту. Ви знаєте, що у нас працює метрополітен. Так, дійсно, інтервали сьогодні до двадцяти хвилин між потягами, але метрополітен працює. На жаль, ми були вимушені тільки за цей тиждень чотири рази зупинятися і повністю перезапускати метрополітен. Це дуже такий важкий і складний процес, але нам це вдалося. Крім цього, вчора на маршрути вийшли всі, підкреслю, всі трамваї, всі тролейбуси і всі автобуси. Ми мали таку можливість і будемо підтримувати все для того, щоб працював громадський транспорт.